No, не то. То не то.
Маргарита Гурьевна. Маргарита Гурьевна.
Краков'ячек jeden.
Не крутитесь, пожалуйста, без вас все включено. Вы на сцене стоите, все, ждем свое выступление.
Краков'ячек восемь, вісім. Біла, білий диск. Вісім. Все, всі готові. Сюди всі дивляться, а то буде так потилицю видно. Угу. Все, все. І. Щось не те. Виключайте. Ми будемо без музики. Добре? Добре. Щось не зорієнтувалися. І так. І раз, два, коля.
Krakowiaczek jeden, miał koniku siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden. Siedem lat wojował, szabli nie wychował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała. Krakowiaczka jedna, miała chłopca z drewna, a dziewczynki z wosku, wszystko po krakowsku. Krakowianka jedna, miała chłopca z drewna, a dziewczynki z wosku, wszystko po krakowsku.
Молодці! Браво! Вже за цілий рік маємо підвести підсумки. А хто пам'ятає, коли в нас були Миколайки, що ми співали?
Ля.
Колядки. А один перший куплет колядки, пригадаємо, не готувала давно, вже ми не повторювали. Так, як? Ще. І Христос хоче. Так, і тільки в один куплет. І.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej zrodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewają. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
А я оплески.
Молодці. Дякую. Але у нас стільки багато, що оплесків вас будуть зараз за руки боліти. У нас ще один. Оскільки були Миколайки, то ми співали про Миколаївка. Я дом. Один куплет.
Jadom, jadom sanie, księżyc świeci, Przejedzie Mikołaj do świeci, przejedzie Mikołaj do świeci.
Вистачить. Так, молодці. Одного куплету так. Та Доротка.
Ta Dorota, ta Marysia, ta Marysia tańcowała, do Korysia, do Korysia tańcowała. Rano boso, rano boso i tupała, nóżką boso, nóżką boso.
Мяла баба когута. І.
Miała baba koguta, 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 wsadziła do koguta, do kuta w sieć. O mój miły kogucie, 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 ja cię tym bucie, tym bucie, tym bucie, tym bucie jest.
Молодці. Так, я не знаю. Ми дуже довго повторили. Я котик на плотик, хтось пам'ятає? Так, так.
Я
Один так. Я котик на плотик.
Ігла.
І.
Laskotek na płotek i nuga, ładna to piosenka niedługa, niedługa, nie krótka, a sam raz zaśpiewaj koteczku jeszcze raz.
Так, молодці. А у нас тут є старші. І ми зараз заспіваємо, хто у нас. Дякуємо. І е, зараз, е, будь ласка, ми маємо, ми маємо подарунки маленькі. Подарунки. Ми маємо подарунки для тих, хто так гарно співає. Хто так гарно співає. Маленькі-маленькі подарунки. Маленькі, але дуже цікаві.
Доня, сідай.
Зараз. Так, зараз почекайте. Так, так, лягайте всю по одному.
Саме маленький з подарунками.
О, є, давай.
Підходьте, підходьте швидше, швидше. Спочатку дівчата, потім хлопці. А дякую не скажуть нашій хаті?
Дя.
Dziękuję bardzo, так?
Proszę bardzo.
Вован, молодец, два взял. Красавчик.
Нічого, нічого, нічого. Так, всі.